Віталій Задорожний вже три з половиною роки займається пауерліфтингом. Наразі юнак входить до складу збірної Хмельницької області. З двадцять шостого квітня по друге травня він брав участь у чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу і виборов призове місце.
Змагання були дуже нелегкі, суперники були дуже сильні.
Наш Задорожний Віталій виступав в ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів. Це його був перший дебютний виступ на чемпіонаті України, так як ще не було, не був спортсмени відібрані у збірну команди області. В його категорії виступало двадцять чотири чоловіка. Із двадцяти чотирьох чоловік йому вийшло посісти третє місце.
За словами тренера чемпіона Василя Редукова, це вперше за вісім років пауерліфтер з Городоччини досягнув такого успіху. І це не єдине його досягнення на цих змаганнях.
Виконав норматив кандидат в майстри спорту, зібрав суму п'ятсот кілограмів з трьох вправ – присідання, жим і тяга.
Як зазначає Віталій, це лише початок. У планах спортсмена до кінця одинадцятого класу стати майстром спорту з класичного пауерліфтингу.